Дайте форму. Із таким проханням звертаються сумчани до волонтерів. Кажуть, до благодійників їх начебто направили з військкоматів. Комісари ж говорять, бути такого не може. І звинувачують волонтерів, які написали про таке у соціальних мережах. Більше того, військові нарікають на громадських активістів, мовляв, підривають авторитет армії. Де вона правда, шукала Світлана Паламарьова.
Одні приносять, інші просять. На Покровську площу 6 все частіше йдуть сумчани за військовою формою. Призовники та їх родичі розповідають волонтерам, із військкомату їх направили сюди, щоб одягтися перед виїздом на службу. Та говорити про це на камеру не хочуть.
Мы-то едем туда в домашнем, вот нет у меня денег ни купить бронежилет, ни каску, там, ни берцы. Я еду в том, что у меня есть. Значит, буду служить в том, что у меня есть. Правильно же получается? Где я возьму финансовой возможности, у меня нету 10 тысяч вложить, одеться.
Волонтери обурені, мовляв, народної помічі на всіх не вистачить. У пріоритетах хлопці на передовій, які потребують допомоги більше, ніж ті, хто поїде на навчання. Та й зрештою держава має забезпечувати мобілізованих формою.
Буквально с порога мать уже лила слезы и просила форму. Значит, с ее слов: нет, нам в военкомате сказали, идите одевайтесь, у вас должно быть все свое.
Про це волонтер написав у Фейсбуці, за що пізніше отримав дзвінок із міліції.
Якобы я своим постом в Фейсбуке подрываю, вернее, или препятствую, или там мешаю, да, срываю призыв.
Правоохоронці підтверджують, це військкомат звернувся до міліціонерів.
Надійшов лист від Сумського обласного воєнкомату до міліції з проханням провести перевірку за фактом, що на одному з сайтів, сумських сайтів була розміщена інформація, що звинувачують воєнкомат.
І звинувачують безпідставно. За словами військових, кажуть, військкомат тільки оформлює документи, а однострої призовники отримують у частині, куди їдуть служити.
Ну, якщо люди почули таке, їм сказали, я майже цілодобово на місці в військовому комісаріаті і жду в 301 кабінеті негайно, щоб ця людина, яка почула, прийшла і сказала, військовий комісаріат тільки проводить оформлення документів та призив по мобілізації. Всі речове майно і все забезпечення проводиться військовою частиною там, де він буде проходити військову службу.
Да немає таких, які форму, яку форму. У нас зараз всі, хто мобілізується, вони всі бувають в навчальний центр, їх забезпечують. А якщо там десь там якісь проблеми є, так далі, хай телефонують мені.
Якщо ж такі факти дійсно виявлять, обіцяють звільнити військових, які сіють паніку серед населення. Світлана Паламарьова, Олександр Олексієнко, Олександр Гордус. На часі новини.